Так, ну що, настиг і мене контент. Будемо дивитися по поводу цього. М, Коротше, пішла у мене стойка. Зараз показую. Пішла у мене оця ось стойка, на якій цепляється ворота. І вони тепер погано закриваються, і там згибається все. Тобто уголочок згибається. Получається, вона пішла туди, туди пішла. На три, туди пішла, на три сантиметри. Якось так. Сказав механікам, не знаю, завтра, завтра їду на сервіс. От. Вони мені, що типа ото за вмятина, туди-сюди, но я її так приймав. Були двері вже повреждені. Вже були то. Ну не знаю, що вони там мені завтра скажуть, чи будуть вони її рівняти, чи не будуть. Тому що в заявці написано криша, а насчет стойки не знаю. Коротше. Тому що вони, виходить, погано відкриваються. Напишіть, будь ласка, ваші коменти по цій ситуації і що робити в такому, в такому разі, і чого вона могла піти, ця стойка. Чого вона могла піти? Від чого? Що її то? Знатоки. Хто знається, напишіть, тому що ні удара немає, немає ніде нічого. А стойка пішла. А стойка пішла. Жду ваших коментарів.